Я мама Елени.
І ви, Олександр,
Pai da Helena.
Відчим Єлени. Єлена, в якому стані ти прийшла сюди минулої неділі? Ким була Єлена?
Я була мертвою. Я прийшла із тягарем, і для мене вже не було рішення. Я була в депресії 8 років і навіть не уявляла, що саме через образу була в депресії. І читаючи книгу єпископа Маседа, якого я не любила, єпископа Маседа, я дуже зацікавилась обкладинкою книги. І я попросила у мами, сказала: у мене немає грошей, але я хочу, і вона мені подарувала. Коли я стала читати, зрозуміла, що ця гіркота від образи робила мене в'язнем хвороби, хоча я так не вважала. Я думала, що це фізичні наслідки. Та з часом зрозуміла, що носила в собі образу до мого біологічного батька. Його вбили, тому що він вів поганий спосіб життя. Тоді я говорила, як він, маючи маленьку дочку, не змінив свій спосіб життя? Як це так батько не зробив це заради дочки? І я росла з цим тягарем, і ставало гірше і гірше. Було вже так, що я не приймала душ, не їла. І це була не просто депресія зі сльозами постійно. Я вже розуміла, що для мене немає виходу.
Ти приймала ліки?
Багато, 25 видів в день. Лікар, який мене супроводжував, рекомендував мені повністю лягти в психічну лікарню, щоб я постійно перебувала на ліках, тому що я не могла бути наодинці навіть хвилину, намагалась себе вбити. І він сказав, що для мене не було іншого рішення, ніж повна госпіталізація.
Ти хотіла померти?
Так, хотіла, я не спала, не мала життя. Не було життя в мені, не було рішення. Моя мама підходила і казала: є вихід. І я сміялась. Я казала: ти не відчуваєш те, що я відчуваю. Я впевнена, що для мене немає шансу. І я почала думати про евтаназію. Я навіть думала: бідна мама, вона думає, що у її дочки все добре. Я засмучувалась, дивлячись на неї, тому що вона мала віру, а я ні. Я дивувалась, мама думає, що в мене все буде добре, а я вже в процесі евтаназії. І це пригнічувало мене, дивлячись, як моя сім'я боролась за мене. Вони так багато говорили про церкву, і я бачила, що вони були щасливі. Думала, неможливо, щось не так зі мною, чому вони такі щасливі, і я не можу? І я прийшла з рішенням віддати себе.
Епископ, чесно кажучи, не було рішення для неї. Але, слава Богу, ми вже Були в вірі, і ми робили наміри віри, молитви, компанії, освящена вода, помазання оливою. Усе, що відбувалося у церкві, ми робили. Я молилася в 3 години ночі. Він був у пості 3 рази на неділю за неї, і мій син там, на домашній групі, також згадував її в молитві. Вечорами ми збиралися, молилися разом. Було безліч намірів. Може, люди скажуть: «О, це так, в ту неділю Елена була ще в депресії, а тепер вона тут». Але це не так легко, як здається. Більше 6 років уся сім'я боролась за неї. Вона не вірила, але ми вірили. І я казала їй: «Ти будеш жінкою пастора». І вона сміялася із мене. «Мамо, ти стаєш божевільною, мамо. Мамо, я розумію і поважаю тебе. Ти хочеш жити, а я хочу померти. Потрібно поважати мій вибір». Я казала: я руйную ці слова в ім'я Ісуса. Я не приймала.
В неділю я прийшла, наче це була моя остання спроба. Тому що я вже спробувала все, але не віддала себе волі Божій. Я прийшла, маючи в голові такі думки: неможливо, що я прийшла в церкву Храм Духа Святого. Хіба тільки тут єдиний шанс для мене?
Поставте відео там, будь ласка. Ви прийшли як, Єлена?
Без будь-якої перспективи до життя. Тут у мене була остання спроба. Я вже була загублена, без сил до всього. Я прийшла не з силою, а вірою. І моя мама казала мені: ти повинна прийняти рішення. Я страждала 8 років від депресії, 3 рази намагалась покінчити життя самогубством. Я вже планувала їхати в іншу країну, щоб зробити евтаназію, тому що для мене не було жодного шансу.
І зараз.
Я відчуваю величезний мир, як багато часу не відчувала. Я вільна від грузу. Мені легко.
Пила воду?
Так, пила.
І евтаназія.
Не хочу більше робити.
Хочеш жити?
Хочу.
Це тільки початок, Єлена.
Амінь.
Єлена, це є Ісус. Добре? Це Господь Ісус, який відкрився тобі. Слідуй за Ним, і ти будеш йти шляхом вічного життя.
Амінь.
Що відбувалося із тобою, Єлена, на цій неділі?
Я прийняла рішення, не маючи бажання, прийняла рішення відвідувати церкву кожен день, віддати всі свої бажання, плани, від яких я навіть відмовилась раніше, тому що в мене вже не було планів на життя. Я навіть не думала, на наступному тижні зроблю це. У мене було тільки бажання померти, і все. І приймаючи участь на служіннях, в середу я віддала все, що я знала, все, що я думала, віддалась Господу, і Він дав себе мені. Зараз я маю мир, щаслива, і я отримала Духа Святого.
<laughs> Ви тільки подивіться.
Мамо, ми дізнаємось дерево по плодам. Які вона має зараз плоди?
Вона повністю інша. Я вже спілкувалася із подругою, яка також служителька, і вона була здивована. Вона вже отримала Духа Святого. Насправді не зараз, здається так швидко, але це багато років боротьби. Здається швидко, але це не так. Ця остання неділя була просто благословінням. Моя дочка дійсно інша. Сам Дух Святий надихає її, направляє її, що робити, а що ні. Те, що вона робила раніше. Тоді ось так вона сама є благословінням. Я не знаю, як віддячити Богові за те, як Він змінив мою сім'ю. Можна сказати, по-людському було щось неможливе. Я дивилася на неї, навіть гірко так казати матері. Але так було, вона була наче мотлох для нас. Бувало так, вона зранку сідала пити каву і казала: «Мамо, я не можу працювати», і лягала. І я казала їй: «Вставай, доцю, потрібно працювати». І багато раз я сплачувала таксі, тому що вона не мала можливості. Одежа завжди пом'ята, часто була забрудненою. Тільки Господь може змінити. І ми були разом. Я не була одна. Мій чоловік мені допомагав, мій син також мене підтримував. Багато разів він казав так: це останнє проявлення дьявола. Не буде так, вона вже вільна в ім'я Ісуса.
І ти, ким хочеш бути?
Я хочу бути пастором.
Нехай Бог благословить, Єлена. Це тільки початок. Нехай Бог благословить. Нехай Бог благословить тебе, хлопче.